Ви, мабуть, бачили по телевізору, на дорозі сталася аварія і фахівці вимірюють гальмівний шлях. Навіщо? Щоб визначити швидкість руху автомобіля на початку гальмування, а також прискорення в ході гальмування. Ці дані потім використовуються для з'ясування причини аварії, чи то водій перевищував дозволену швидкість, чи то несправними були гальма. Чи може з автомобілем усе гаразд і винен, наприклад, пішоход, який порушив правила дорожнього руху. Як, знаючи час гальмування і гальмівний шлях, визначити швидкість і прискорення руху тіла, ви дізнаєтесь із цього параграфу. Параграф двадцять дев'ятий. Переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху. Рівняння координат. Перше. Дізнаємось про геометричний зміст проекції переміщення. У сьомому класі ви дізналися, що для будь-якого руху шлях чисельно дорівнює площі фігури під графіком залежності модуля швидкості руху від часу спостережень. Аналогічна ситуація із визначенням проекції переміщення. Отримуємо формулу для обчислення проекції переміщення тіла за інтервал часу від t першого дорівнює нулю до t другого дорівнює t. Розглянемо рівноприскорений рух, за якого початкова швидкість і прискорення мають однаковий напрямок із осею О Х. У цьому випадку графік проекції швидкості має вигляд, поданий на рисунку, а проекція переміщення чисельно дорівнює площаді трапеції О А Б С. На графіку відрізок О А відповідає проекції початковій швидкості В нуль, відрізок Б С – проекція кінцевої швидкості В Х, а відрізок О – це інтервал часу Т. Замінивши зазначені відрізки відповідними фізичними величинами та взявши до уваги, що ес ікс дорівнює площі О А Б С, отримаємо формулу для визначення проекції переміщення. Зазначимо, що формула один буде справджуватись для будь-якого рівноприскореного прямолінійного руху. Друге. Записуємо рівняння проекції переміщення. Виключимо змінну V X із формули один. Для цього згадаємо, що за рівноприскореного прямолінійного руху V X дорівнює V нуль плюс А Т. Підставивши вираз для V X у формулу один, отримуємо. Отже, для рівноприскореного прямолінійного руху одержано рівняння проекції переміщення. Оскільки величина V нуль і А не залежать від часу спостереження, залежність S від T є квадратичною. Наприклад, якщо V нуль дорівнює два метри за секунду, а А дорівнює мінус один метр за секунду в квадраті, то рівняння S від T матиме вигляд. Отже, графік проєкції переміщення в разі рівноприскореного прямолінійного руху парабола, вершина якої відповідає точці розвороту. Скориставшись значенням прискорення і формулою для S, можна одержати ще одну формулу для обчислення проекції переміщення в разі рівноприскореного прямолінійного руху. Формулою три зручно користуватися, якщо в умові задачі не йдеться про час руху тіла та не потрібно його визначати. Зверніть увагу, в кожній з отриманій формули проекція V X, V нуль і А можуть бути як додатніми, так і від'ємними, в залежності від того, як напрямлені вектори V, V нуль і A відносно осі О Х. Третє. Записуємо рівняння координат. Одне з основних завдань механіки полягає у визначенні положення тіла, координат тіла, в будь-який момент часу. Ми розглядаємо прямолінійний рух, тому досить обрати лише одну з вісь координат, наприклад, вісь О Х, яку слід спрямувати вздовж руху тіла. Із рисунка бачимо, що незалежно від напрямку руху координату х тіла можна визначити за формулою, де х нульове початкова координата, координата тіла в момент початку спостереження, а ес ікс – проєкція переміщення. Для рівноприскореного прямолінійного руху ес ікс буде дорівнювати. Тому для такого руху рівняння координати має вигляд. Проаналізувавши останнє рівняння, доходимо висновку, що залежність х від t є квадратичною, тому графік координати парабола. Підбиваємо підсумки. Для рівноприскореного прямолінійного руху тіла проекція переміщення чисельно дорівнює площі фігури під графіком проєкції швидкості руху. Це графік залежності v від t. У цьому полягає геометричний зміст переміщень. Рівняння проєкції переміщення має вигляд. Це квадратична функція, тому графік залежності S від t – парабола, вершина якої відповідає точці розвороту. Координату тіла визначають із рівняння. Графік координати – парабола.